Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні у нас буде такий своєрідний ретро-рецепт. Але він настільки вдалий, цей рецепт, що ця страва може бути приготовлена і в наступному вже тисячолітті, тому що її готували досить давно. Почали готувати таку страву з 19 сторіччя. Що це буде? Беремо, якщо ми книги, якщо беремо якісь там такі кулінарні книги, то зазвичай ця страва буде називатися шарлотка з яблуками. В народі цю страву називають бабка яблучна. Отже, як би ми там собі її не називали, в принципі, якщо готуємо для дітей, то, безперечно, буде набагато краще називати її бабка яблучна. Найцікавіше, що ця страва нам дає можливість використовувати сухарики, які у нас залишилися з учорашнього, з позавчорашнього дня. Тобто, якщо хліб ми нарізали, наприклад, на стіл, він у нас зачерствів, то такий хліб або батон нам буде дуже зручно використовувати для приготування цієї бабки. Отже, крім хліба, от у мене порізаний батон, він повинен бути черственький. Ми повинні брати яблука. Беремо десь приблизно з пів кілограма. Я думаю, що кожна домогосподарка зможе сама зорієнтуватися, скільки сюди використовувати яблук в цю страву. Крім цього, ми будемо брати приблизно 750 мл звичайного молока. Будемо брати десь по одній столовій ложці цукру на кожне яйце. Яєць будемо використовувати 5 штук на 750 мл молока. Якщо ви полюбляєте страву більш солодку, то можете використовувати не одну столову ложку цукру на одне яйце, а півтори-дві столових ложки. Для того, щоб страва мала завершений смак, щоб вона гарно пропеклася, ми повинні взяти обов'язково десь пів чайної ложки солі. Ну і для того, щоб ми могли змастити посуд, в якому будемо запікати цю бабку, ми повинні взяти холодне масло або маргарин. До речі, можете використовувати також і холодний смалець для того, щоб змастити форму, в якій ми будемо все це запікати. Отже, з чого ми почнемо? З того, що будемо підготовлювати ці сухарики або порізаний хліб для того, щоб наповнити повністю форму, але наповнити у який спосіб? Ми повинні повністю закласти денце і закласти бокові частинки, щоб у нас утворився такий своєрідний кошик із хліба. Ну і в першу чергу беремо охолоджене масло, відрізаємо невеличкий шматочок, перекладаємо у форму, де будемо запікати цю страву. Якщо масло холодне, ми коли розмащуємо його по поверхні, ми бачимо змащену частину. Якщо бачимо прогалини, то їх знову ж таки вирівнюємо і змащуємо рівномірно по всьому об'єму денця і бокові частинки. Тобто холодне масло дає можливість нам створити таку рівномірну плівку по всій формі і не допускати прогалин. Для того, щоб ця бабка ще краще відділялася від форми, а особливо вона буде смачна не зразу після запікання, а на наступний день, коли вона захолоне, вона буде різатися дуже гарно, дуже рівно, буде дуже гарно відставати від денця цієї форми, і вона буде надзвичайно смачна, власне, на наступний день, особливо, якщо вона постоїть ще ніч у холодильнику. Тепер, коли ми змастили форму, ми повинні її чимось посипати. Варіанти можуть бути різні. Можемо посипати, безперечно, борошном, можемо посипати сухою манною крупою. Ну, оскільки страва солодка, то ми можемо посипати форму цукром. Отаким чином, перевертаючи в усі боки форму, ми маємо можливість рівномірно розподілити цей цукор в один отакий шар. Отже, форма у нас підготовлена. Тепер ми беремо черствий хліб або ж батон і закладаємо у такий спосіб, щоб цей батон повністю покрив денце. А якщо у нас будуть утворюватися пустоти, тоді ми цей батон будемо різати на більш дрібненькі шматочки і закладати так, щоб він повністю закривав денце. Я вам показую варіант приготування з білим хлібом, з батоном, але можна зробити дуже цікавий варіант, коли ми беремо чорний хліб, наприклад, бородінський, або хліб з чорносливом, або ж медовий заварний, чорний, і використовуємо його для приготування такої страви. Тоді ми можемо яблука замінити на вишні, і чорний хліб з вишнями буде надзвичайно смачно. Тобто ми можемо робити багато різноманітних варіантів на основі цієї рецептури. Коли денце ми заклали, тепер ми закладаємо бокові частинки. Також викладаємо батон по краю. І знову ж таки ми будемо робити щільно цю викладку батончика для того, щоб також у нас повністю були покриті бокові частинки. Прогалинки з боків будемо закладати шматочками батона. Тобто формуємо цей кошик, про який я сказав. Що ж, цей хлібний кошик у формі у нас підготовлений. Тепер ми приступаємо до підготування яблук. Ну, мені більше подобається, коли яблука чищені від кірочки, тому я буду зразу їх чистити, видаляти серединки і буду потім їх нарізувати. Зверніть увагу на те, що ці обрізочки я нікуди не діваю, вони нам будуть необхідні для того, щоб робити, пошарово перекладати от яблука і хліб. Тобто всі ці шматочки, що у нас є в обрізках, вони нам будуть потрібні для приготування цієї бабки.
Яблука вже почищені від кірочки, тепер видаляємо місце прикріплення плодоніжки, видаляємо також кісточки всередині. І тепер після цього всього ми можемо нарізувати яблука пластинками. Що ж, яблука підготовлені, і тепер ми ці пластинки будемо рівномірно викладати на ДНЦ, на батон. Після того, як ми виклали одним шаром яблука, накриваємо наступним шаром батона і знову ж таки використовуємо ці обрізочки, які в нас утворилися, коли ми формували цей кошик. Викладаємо батон на поверхню яблук і знову яблука. І так кілька шарів перекладаємо один між одним. Яблука, батон, яблука, батон. А ми можемо, викладаючи яблука, присипати їх корицею. Можемо зробити по-іншому. Ми можемо, коли ми будемо робити заливку сюди молочну, корицю додати прямо у цю заливку. Отже, зараз ми перешаровуємо це все, а потім будемо вже заливати так званим кремом руаяль, як його інколи називають. Викладаємо шматочки батона. І там, де у нас прогалини, знову ж таки, більш дрібні шматочки викладаємо. Останній шар у нас обов'язково повинен бути із батона, не з яблук. Що ж, формування цієї бабки ми закінчили, тепер нам треба зробити заливку. Для цього ми беремо ще одну миску, випускаємо сюди яйця і будемо робити молочно-яєчну заливку. Тепер ми сюди можемо додати одну чайну ложку меленої кориці. Якщо ми використовуємо ванільний цукор, додаємо одну чайну ложку ванільного цукру. Ну, у мене ваніль натуральна, знову ж таки, одна чайна ложка. Якщо, не дай Боже, ви зможете придбати ванілін, не ванільний цукор, а ванілін, то обов'язково тоді його треба буде додавати тільки на кінчику ножа. Тому що страва така буде у нас тоді дуже гостра, вона буде гірка, буде гірчити в роті. Тому тільки ванільний цукор. А якщо придбаєте ванілін, то тільки на кільчику ножа. Тепер додаємо сюди по одній столовій ложці цукру на кожне яйце. 5 яєць, 5 столових ложок цукру. Тепер ми повинні все це розтерти до однорідного стану. Можемо це робити ось таким вінчиком ручним, можемо збивати міксером. Швидше буде все ж таки ручним вінчиком.
Розтираємо, можемо злегка збити. Найголовніше, щоб суміш стала однорідною. І вже тільки після цього будемо вливати сюди молоко. Я вже включив духовку, розігріваю її до температури 170-180 градусів. І при такій температурі протягом 30-40 хвилин ми будемо запікати оцю нашу бабку. Тепер вливаємо молоко, спершу частинку, десь одну третинку, одну четвертинку молока розмішуємо. Після цього можемо додавати решту молока. Суміш стане однорідною. І тепер ось цією заливочкою ми будемо заливати бабку. А найцікавіше те, що в цьому процесі, коли ми будемо її заливати, ми повинні оцією заливкою рівномірно покривати, заливати по всій поверхні. Не в одну точку лити, а розповсюджувати заливку так, щоб вона просочувала верхні частинки батона і протікала до низу. Тобто ось у такий спосіб по всій поверхні ми все це будемо робити. Ми повинні влити повністю цю всю масу, яку ми підготували, і просочити верхні частинки батонів. Тепер ще один маленький такий нюансик. Ми повинні по невеличкому шматочку масла викласти на поверхню цих шматочків батона, для того, щоб масло у духовці воно буде розставати і буде ще більше просочувати батони і давати такий неповторний вершковий аромат. Після цього ставимо запікатися все це. Хвилин через 20 після запікання можемо накрити цю нашу бабку кришкою, для того, щоб вона пропеклася гарно всередині. Ну а поки вона буде запікатися, ми приготуємо до неї ще один такий дуже чудовий напій, який називається сабайон. Для приготування сабайону нам треба буде взяти 6 жовтків сирих, крім цього 150 мл білого сухого вина, 100 г цукру, трішки ванільного цукру або ванілі. І також будемо використовувати невелику кількість кориці меленої. В першу чергу розділяємо жовтки від білків, використовувати будемо тільки жовтки, потім змішуємо їх із цукром. У жовтки ми пересипаємо 100 г цукру, додаємо сюди ваніль і додаємо сюди трішки кориці. Тепер ми повинні все це розтерти до такого білого пухкого стану. Коли жовтки почнуть біліти, можна буде додавати вино.
В процесі розтирання маса насичується повітрям і вона стає набагато світлішою, от вона білішає. Можна ще трішки позбивати, але оскільки ми не намагаємося створити такий збитий дуже крем, то ми будемо його ще проварювати. Нам не треба його надзвичайно сильно збивати. От після того, як жовтки злегка посвітлішали, побілішали, тепер ми сюди додаємо вино в кілька заходів, старанно все це розмішуємо, щоб маса стала однорідна. Я вже включив плиту, поставив на неї кастрюлю. Кастрюля з водою. Ми будемо на водяній бані готувати оцей сабайон. Сабайон ми будемо готувати при постійному розмішуванні. Після того, як у нас вода в кастрюлі закипіла, переключаємо кастрюлю на мінімум і тепер переставляємо сюди оцю мисочку з підготовленою сумішшю. І будемо не відходити від неї, будемо весь час знаходитися поруч, тому що це дуже такий делікатний напій, який називається сабайон. Якщо ви приділите йому максимум уваги, він буде у вас надзвичайно смачним. Отже, ми повинні проварити цей сабайон на водяній бані до такої бархатистої суміші, тобто він повинен стати такий густенький, але дуже ніжний на смак. І потім вже зможемо його подавати разом із нашою бабкою. Коли ми прогріли сабайон протягом 10 хвилин при постійному розмішуванні, у нас утворилася така ріденька, але така бархатиста і дуже вспінена, цікава така суміш. Вона надзвичайно ароматна і вона надзвичайно смачна. Отакий напій ми можемо подавати до нашої бабки. Подавати ми можемо сабайон і в маргариті, і в чарки для мартіні. Можемо також використовувати і чарку для коньяку. Тобто все, що вам подобається, може бути використано для подавання цього напою. Ми переливаємо ще теплий напій у посудинку, в якій ми хочемо подавати, і обов'язково останній момент — це у нас повинно бути прикрашання какао. Як ви бачите, от у мене трішки підтекло цей сабайон на край чарки. Це абсолютно нормально, тому що навіть у самих таких вишуканих ресторанах, найвишуканіших ресторанах подають саме у такий спосіб. Ну і тепер ми можемо злегка цей сабайон притрусити какао і можемо подавати нашим гостям, любим родичам, ну і також нашим рідним. Ну ось, все вже готово. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.